Знаєте, в мене така прийшла паралель з приводу пропускання злості. Це ніби людина хоче в туалет какати. Це природній процес. І він потрібен, да, організму для очищення. І так само пропускання якогось а-ля негативного відчуття, ми відносимося до цього, як ніби це щось гидке. Хоча це теж є естественний процес пропускання свого потоку. Представте, що вам приспічило в туалет. Ви думаєте про це? Чи це красиво, чи не красиво, чи ви шукаєте місце і шукаєте туалет? А що, якщо відноситься до злості так само? Лізе злость. Вам треба сходити в туалет, пропустити її. Але ви такі: ні, ні, це не красиво. Боже, як це воняє, Боже, ні, ні, ви що, я тільки квіточками какаю, ні, ні. Смішно, да? Не знаю, чому в мене такий приклад <laughs> прийшов, сама сміялася з нього, але якщо вам вже приспічило і хочеться пропустити цю злость, не запаковуйте його в тілі. Сприйміть це як природній процес. Да, зараз проходить вона через тіло. Да, его там питається оцінити, що це некрасиво, що це ненормально. Боже, ніхто не злиться кругом, а ти, погана людина, злишся. Це говорить програма. Програма: бути злою – це погано. Бути злою дорівнює після цього вина. А що як пропускання злості, ти будеш відноситися до цього, це все одно, що сходити в туалет. Тобі треба це пропустити, тому що якщо ти не будеш ходити в туалет, що буде? Людина просто помре від інтоксикації, да? І так само і злостю. Якщо ти не признаєш, перше, не признаєш це почуття. Ні, я не така людина, я не злюсь, я хороший чоловік. Ні, я не така. Перше, це ми признаємо. Да, нам треба в туалет, да, нам треба пропустити злость. Друге, після цього признання, ти шукаєш її, де вона в тілі відчувається, ця запакована енергія, і нарешті йдеш в туалет. Зачем ти відкладаєш ці яди в своєму полі? Для чого? Для того, щоб тебе розірвало изнутри какашками? Саме по собі воно не вийде. І тільки це від твого розслаблення. Хочеш в туалет – розслабся і получай удовольствие. Хочеш пропустити злость – розслабся і пропусти її нарешті.